Життя після боксу Життя після боксу. Слухайте, бокс така штука. Бокс не бере полонених, він лишає лише жертв. Тому те, що я сиджу тут при повному розумі, виграв усі пояси, заробив купу грошей, і на мені жодне подряпане. Це означає, що я справді добре впорався. Але я не хочу випробовувати долю. Не хочу повертатися знову і знову. Туди, де можна заробити пошкодження мозку чи ще щось. Тоді все це було б марно. І також поєднати ваше сімейне життя і кар'єрний шлях це може бути дуже складно. Люди, які мають звичайну роботу, і навіть ті, хто мають дуже важку роботу. Вони працюють п'ять днів на тиждень і у вихідні повертаються додому. Навіть після звичайної роботи ви цінуєте вихідні, їх не так багато. Але якщо говорити про мене. То для мене кожен день як вихідний. Кожен день як Різдво. Кожен день бляха як свято. Ось чому я тренуюся щодня. я не їм що хочу щодня. Я дотримуюся суворої дієти. Якщо я хочу піти кудись поїсти на вихідних, я піду, але я не буду ходити кудись щодня, тому що тоді це втрачає цінність. Типовий день в мене дуже завантажений. Я батько сімох дітей. Ще я знімаюся у двох проектах від Netflix. Документалка та реаліті шоу реаліті буде просто неймовірним. Воно якраз про життя після боксу. Злети, падіння, відпустки шалений спосіб життя ф'юрі. Якщо бути чесним, легше було бути боксером їхати у тренувальні табори. де про тебе дбали як про писанку. тренували найкраще, годували найкращим. Доглядали і все таке. Це було набагато легше аніж бути батьком та партнером на повну ставку. Я не думав, що це буде так тяжко, бо це постійна робота. Нещодавно ваша донька заручилася. Вітаємо. Дякую. Наскільки ви пишаєтеся? Дуже це найкраще, що можуть зробити діти: знайти партнера, одружитися, народити дітей і насолоджуватися життям. Як думаєте, хтось з вашої сім'ї піде вашими стопами? Я думаю, боксерів буде багато. Вони бачили цей успіх, бачили, скільки грошей це приносить. А щодо мене я б ніколи не став їхнім тренером. У мене нуль терпіння. Так, допомогти у залі без проблем, але бути тренером на повну ставку, доглядати, нянчитись ні, дякую. Стосунки із опонентами насправді я ні з ким з них не підтримую стосунків, але в цьому немає нічого особистого. Єдина людина, з якою я не ладнав і яку хотів розтрощити, це Деонтей Вайлдер. бо у нас було щось насправді особисте. Не після першого бою. Тоді взагалі не було проблем. було типу так класно. Давай поб'ємося, Нехай переможе кращий. А після бою сказали о він підклав щось у рукавички. Просто купа лайна, і між нами виникла справжня ворожнеча. Ми реально хотіли покалічити один одного. Наш другий поєдинок був ще бруднішим. Було більше шахрайства з його боку. Насправді це було дуже тупо. Він був реально як невдаха і з того все й пішло. І це триває досі. Навіть після третього бою, коли я знову його нокаутував, Він все одно казав: о Тайсон Ф'юрі мудак, чи ще щось? Тож так, але окрім цього, для мене це просто бізнес. Я отримую зарплату і повертаюсь додому. Тайсон Ф'юрі як людина, це просто тато. Чоловік, батько, той, хто тренується. Щаслива дружина, щасливе життя. Намагається зробити сім'ю щасливою, оплачує рахунки, щоб все було гаразд. А циганський король це був інший звір, інша тварина. коли справа доходила до боксу, я був зовсім іншою людиною. Циганський король з'являвся лише під час грандіозних подій та боксу. все було пов'язано з боксом. А тепер я на пенсії. Отже, циганський король мертвий. Ти доходиш до певного рівня, певної точки у своєму житті та кар'єрі, і рухатись вже нікуди. Ти досяг всього зробив все, що хотів. наприклад, останні п'ять років моєї кар'єри, я був дворазовим чемпіоном світу. я заробив достатньо грошей, щоб піти на пенсію. Все, що було далі, було просто бонусом. Я не розмовляв із усиком після бою. Але знаю, що він не казав нічого негативного. Навпаки, щось хороше, і він, типу, не був би проти третього бою. Очевидно, це великі гроші і для нього, і для мене. Але який зараз сенс? Якщо ви дасте мені ще 100 мільйонів, що я з ним робитиму? Це ніяк не вплине на моє життя. це не вплине на життя моїх дітей. Це не вплине на життя їхніх дітей. Максимум це зробить їх розпищеними виродками і рівняними людьми. У мене немає жодної причини повертатися на боксерський ринг. Мені 37. Мене били останні 25 років мого життя. Для мене немає сенсу повертатись раніше. Це було заради грошей, титулів і всього цього. Але Тепер у мене грошей більше, ніж я можу витратити. Якщо ви запитаєте мене, чи був шлях кращим за перемоги. Так якщо чесно, підйом був кращим, ніж вершина. Так відбувається завжди. Що далі? Що далі? У мене просто закінчилися цілі. У мене більше немає цілей, розумієте? Я хочу, щоб мої діти виросли, створили свої сім'ї з хорошими людьми. І це власне все мати хороше життя, просто насолоджуватися, тренуватися щодня. Я не хочу стати мільярдером, трильйонером. Не хочу стати президентом США. Мені це не цікаво. Знаєте, з дитинства я хотів стати співаком. Це перше. І потім хотів бути чемпіоном світу у важкій вазі. і я зробив обидві ці речі навіть більше. Все інше можна вважати просто бонусами. Які навіть не планувалися але Вони все одно з'явились. Це було класно. Я міг би повернутися в боксу будь-який момент, але я просто не хочу. розумієте, мені не цікавий цей галас. Світло софітів. Я не хочу бути знаменитим. Я не хочу, щоб мене знову били. Мені це не цікаво. Це нічого мені не дає. Ви можете запропонувати мені мільярд сьогодні, і це нічого не змінить. це мене не заведе. Тому що я пройшов ту точку, коли мене хвилює, що думають люди. Все залежить від самосприйняття, тому що іншим насправді немає ніякого діла. Люди максимум хочуть подивитися твій бій та попити пива, поїсти піцу чи щось таке. Але після бою їм немає жодного діла. Важливо лише те, як ти себе відчуваєш як особистість. Не важливо, на Фіаті ти чи на Феррарі. Ти можеш думати, що людям це цікаво, але їм похуй. Їм все одно. Окей, ти їздиш на Феррарі, живеш в особняку, і що кому є діла? важливо лише те, як ти себе почуваєш. тому я вважаю, що найважливіше це те, як ти себе бачиш. Іншим байдуже Якщо ти почуваєш себе чудово, але у тебе нуль грошей, нуль ціле, нуль амбіцій у житті. Нічого, але ти почуваєш себе добре. То ти вже переможець. я знаю велику кількість багатих людей, і ніхто з них не щасливий. Ніхто не задоволений і всі хочуть більшого. І це повертає нас до старого кліше про мільярдера, який сидить у своєму приватному літаку і згадує старі добрі часи. Мільйонер хоче бути мільярдером у приватному літаку. а людина, яка працює на мільйонера, вона хоче літати бізнес класом. А людина, яка працює на нього, просто хоче машину. А людина, яка працює на нього. Просто хоче велосипед, а людина в інвалідному візку просто хоче знову ходити. А той, хто важко хворий, просто хоче бути здоровим. Тож це безперервна купа лайна. Смертельно хвора людина віддасть усе, щоб просто бути у візку, а здоровою. Людина у візку віддасть усе, щоб мати можливість ходити. Людина, яка ходить, хоче велосипед. Людина на велосипеді, хоче машину. Людина в машині хоче літак, і так далі. А людина, у якої є все. гадайте що вона нічого не хоче. То ж ніколи не буває моменту, коли ти скажеш, о, тепер усе добре. Тому що, коли у тебе немає нічого, ти хочеш усього, а коли у тебе є все, ти нічого не хочеш. Можливо, звучить дивно, але так і є. Це чиста правда. я знаю людей, у яких немає роботи, у них немає грошей, вони хочуть усього. І я знаю людей, які дуже, дуже багаті, які нічого не хочуть, не хочуть нічого робити. Коли я був молодшим, люди питали, що ти будеш робити, коли виграєш титул чемпіона світу або станеш мільйонером? Я казав, я буду просто лежати на пляжі цілий день, пити пиво, насолоджуватись життям, їсти бургери. Але насправді я б не протримався таки року. Я б помер за кілька місяців. Тож гарне життя не завжди таке гарне, як здається. а працювати мати звичайну роботу. В цьому щось є. Здається, хтось сказав, я б хотів, щоб кожен отримав усе, що він хоче, хоча б на один день. Щоб вони побачили, що все це купа лайна. Здається, це казав Джим Керрі. Якщо б кожен у світі отримав те, що він хоче, він би зрозумів, що це не те, чим здавалося. Життя прекрасне. Життя точно варто того, щоб жити. І моя життєва порада. Чого б вона не була варта, Порада від людини, яка піднялася з лайна і отримала буквально все і продовжує пахати, ніби в неї нічого немає. Ставте короткострокові цілі, їжте здорову їжу, досягайте того, чого хочете досягати. І навіть якщо ви не досягнете найбільшої мети у своєму житті, ви можете до неї наблизитися, а це вже того варта. той, у кого немає мети, ніколи нічого не досягне. Це факт. І неважливо, наскільки недосяжною може бути ця мета чи мрія. Якщо ти продовжуєш тренуватися і працювати над цим одного дня, ти підійдеш дуже близько, а можливо й досягнеш її. Я завжди так робив. Я націлився на зірки і дістався до них. Але якби й ні, я б підібрався дуже близько. І саме тому мене не цікавив британський, англійський. Чи європейський рівень або я стану зіркою, або нахуй це все. Можливо, я був одним із щасливчиків. Але знову ж таки, якби я не націлився на зірки, ставлячи низькі цілі, я тільки їх би досяг, якщо пощастить. Але якщо ставиш щось недосяжне і досягаєш цього, ти такий Боже, я це зробив. І я б сказав, що зараз можна сказати щасливе, але це не те слово. Але зараз я точно у гарному стані.